Особисте майно подружжя. Придбане, подароване, успадковане, але до шлюбу. Ділиться чи не ділиться? Коли, з ким і як? Доброго здоров'я, громадяни України і гості України. Вітаю вас на освітньому YouTube-каналі «Знання Сила». Вітаю вас в школі юридичної грамотності. Продовжимо урок третій. Отже, в першій та другій частині цього уроку ми вже вивчили, що питання власності майна подружжя регулюється двома основними законами. Це Цивільний кодекс України та Сімейний кодекс України. Регулюючи майнові питання подружжя, Сімейний кодекс України встановлює загальне правило, згідно якого у разі поділу майна, що є спільною власністю подружжя, частки майна дружини та чоловіка є рівними. Тобто майно ділиться на половину. В цій третій частині уроку ми розглянемо наступне питання з теми майно подружжя. Розглянемо, яке майно не належить до спільного майна подружжя, в тому числі навіть якщо воно набуте у шлюбі. І так, загальне правило. У разі поділу майна, що є спільною власністю подружжя, частки майна дружини та чоловіка є рівними. Винятків з цього загального правила аж 10. Для полегшення орієнтування в такому великому об'єму інформації я ці винятки пронумерував. В Сімейному кодексі всі правила пронумеровані. На юридичній мові номера правил називають статті, наприклад, стаття 131, стаття 182 і так далі. Але оскільки у нас школа юридичної грамотності для населення, для звичайних людей, то називання номерів статей кодексу кращого розуміння правил не додасть, а тільки заплутає глядачів, слухачів уроків. Тому ми застосовуємо простішу систему нумерації правил. Система нумерації правил для нашого уроку дасть змогу слухачам, глядачам орієнтуватись саме в темі нашого уроку. І так, правило перше.
Особистою власністю подружжя є майно, набуте чоловіком чи жінкою до шлюбу. Що це значить? Що все, що кожен із подружжя мав у власності до шлюбу, є його особистою власністю. І за загальним правилом при розлученні не ділиться. Тобто будь-яке майно, яке мали у власності чоловік чи дружина до одруження, це майно є їх особистою власністю. Друге правило. Особистою власністю подружжя є майно, набуте чоловіком чи жінкою за час шлюбу, але на підставі договору дарування або в порядку спадкування. Приклад. Перебуваючи у шлюбі, дружина або чоловік отримує в подарунок якесь майно. Немає значення, яке майно було отримане в подарунок. Будь-яке майно, в тому числі будинок, квартира, земельна ділянка, автомобіль. То таке майно, отримане в подарунок, є особистою власністю кожного з них і за загальним правилом при розлученні не ділиться. Немає значення, хто подарував – батьки, брати, інші родичі, коханці, це не має значення. Подарунок для одного особисто не є спільним майном подружжя. Але якщо подарунок подарований обом, як сім'ї, як подружжю, то тоді це є спільне майно. Наприклад, на весіллі батьки нареченого подарували молодятам автомобіль. В цій ситуації, незважаючи на це, що це подарунок батьків нареченого, але він був подарований новоствореній сім'ї, то такий автомобіль буде спільним майном подружжя. Аналогічно, якщо чоловік чи дружина отримає спадщину, то така спадщина є особистою власністю кожного з них. І за загальним правилом при розлученні не ділиться. Третє правило. Особистою власністю подружжя є майно, набуте чоловіком чи жінкою за час шлюбу, але за кошти, які належали кожному з них особисто. Наприклад, дружина мала квартиру, набуту у власність до шлюбу. Під час шлюбу цю квартиру продали, і за ці кошти дружина купила собі автомобіль. Такий автомобіль є особистою власністю дружини і за загальним правилом при розлученні не ділиться.
Ще приклад. Чоловік мав на рахунку в банку гроші, покладені на рахунок до шлюбу. Це його особисті кошти. Якщо він за ці кошти купить автомобіль, то таке майно буде його особистою власністю і за загальним правилом при розлученні не ділиться. Четверте правило. Особистою власністю подружжя є житло, набуте чоловіком чи жінкою за час шлюбу, але внаслідок його приватизації. Якщо три попередні правила перейшли до нас ще з часів римського права і є подібними в усій Європі, то набуття житла внаслідок приватизації – це така юридична ситуація, яка є можливою лише в країнах, які відновили незалежність після розпаду імперії під назвою СССР. Що це таке приватизація? Сучасне покоління середнього віку і старше, це 40 років плюс і старше, знають зміст слова приватизація. Покоління, яким сьогодні менше 30 років, вже таких процесів майже не застали. Зробимо трохи такий історично-юридичний відступ від теми. В період існування імперії СССР будували комунізм. А ідея комунізму полягала в тому, щоб жителі імперії були рівноправними в матеріальному забезпеченні. Зробити так, щоб усі були багатими, такого не може бути від природи. Єдиний спосіб всіх зрівняти – це зробити всіх жебраками. Тому ніхто із жителів СССР не міг мати приватної власності ані на житло, ані на землю. Все було загальне і спільне, але тим загальним і спільним розпоряджалася держава. Держава будувала багатоквартирні житлові будинки і здавала квартири в найм, тобто в оренду громадянам. Громадяни мали право проживати там, довічно проживати, але не мали права ані продати, ані подарувати, ані передати у спадщину цю квартиру. І навіть якщо громадянин з неповажних причин не проживав в квартирі більше 6 місяців, то він втрачав право найму, тобто втрачав право оренди на цю квартиру. Після розпаду імперії в 1991 році Україна відновила державний суверенітет і вже на своїй території приймала свої закони. В умовах ринкової економіки управління державою житлом громадян в такій масі було неефективним, і в 1992 році був прийнятий спеціальний закон, на підставі якого державне житло передавалось у власність громадянам.
Цей закон має назву «Про приватизацію державного житлового фонду». Згідно цього закону, власниками квартири ставали всі, хто був зареєстрований, прописаний в цій квартирі на момент подання документів на приватизацію. Всі, хто був зареєстрований в цій квартирі, ставали співвласниками квартири в рівних частках. Спорідненість, тобто сім'я, не сім'я, родичі, не родичі, вік, значення не мали. Тобто, якщо квартира мала загальну площу 65 квадратних метрів і в ній на момент приватизації було зареєстровано 5 осіб, то всі вони ставали співвласниками квартири в рівних частках. Ну, 65 поділити на 5 – це буде 13. Тобто кожен з них ставав власником 13 квадратних метрів загальної площі цієї квартири. <clears throat> Повернемось до нашої теми. Отже, повторимо четверте правило. Житло, набуте чоловіком, дружиною за час шлюбу внаслідок його приватизації, є їх особистою власністю і за загальним правилом при розлученні не ділиться. Як це виглядало на практиці? Наприклад, чоловік до одруження проживав зі своїми батьками. В їх сім'ї було п'ятеро: двоє батьків і троє дітей. Батько ще в часи СССР отримав від держави в найм квартиру 65 квадратних метрів. Всі п'ятеро були зареєстровані, це по колишньому прописані в цій квартирі. Старший син одружився і з дружиною пішов жити в інше житло, але залишився прописаний в батьківській квартирі. Батьки нарешті вирішили приватизувати свою квартиру. Відповідно, співвласниками квартири стають всі 5 осіб, які в ній зареєстровані, в тому числі старший син. Хоч він з батьками не живе, вже має свою сім'ю, але зареєстрований в батьківській квартирі. Тобто старший син також стає співвласником квартири. Стає співвласником, але перебуваючи у шлюбі. І відповідно до нашого четвертого правила, та частка в приватизованій квартирі є його особистою власністю і за загальним правилом при розлученні з дружиною не ділиться. Так, п'яте правило. П'яте правило за змістом є таке ж саме, як і четверте, але вже стосується земельних ділянок. Земельна ділянка, набута чоловіком чи жінкою за час шлюбу внаслідок її приватизації, є особистою приватною власністю дружини чоловіка.
В часи СССР вся земля проголошувалась народною, а фактично була державною. Були радгоспи, це таке радянське господарство, це сільськогосподарські підприємства, що офіційно належали державі повністю, а також були колгоспи, це колективне господарство. Колгоспи офіційно вважались колективними підприємствами, які належали <clears throat> всім жителям сіл, що входили в це колективне господарство. Але в реальності цими колгоспами керували державні органи. Відновленням державної незалежності України ці сільськогосподарські підприємства отримали економічну самостійність. Однак методи роботи цих сільськогосподарських підприємств не відповідали вимогам відкритого ринку, і ці підприємства потрохи банкрутували. І в 2002 році було прийнято Земельний кодекс України, яким визначено правила передання земель сільськогосподарських підприємств жителів відповідних сіл у власність. Для цього землі умовно ділились на частки. Називають ці частки землі словом пай. І кожен повнолітній житель відповідного села мав право на свою частку землі. Отже, земельна ділянка, набута чоловіком чи дружиною за час шлюбу внаслідок приватизації земельної ділянки паю, є особистою приватною власністю дружини, чоловіка і за загальним правилом при розлученні не ділиться. <clears throat> Ця інформація щодо приватизації землі викладена дещо спрощено для загального розуміння, для розуміння того, що стосується особистої власності подружжя на приватизовану земельну ділянку. Детальніше про право власності на землю і приватизацію землі ми розглянемо в котромусь з наступних уроків. <clears throat> Повернемось до теми сьогоднішнього уроку. Повторимо вище наведену інформацію. Перше. Особистою власністю подружжя є майно, набуте чоловіком чи жінкою до шлюбу. Друге. Особистою власністю подружжя є майно, набуте чоловіком чи жінкою за час шлюбу, але на підставі договору дарування або в порядку спадкування. Третє. Особистою власністю подружжя є майно, набуте чоловіком чи жінкою за час шлюбу, але за кошти, які належали їй, йому особисто. Ну, четверте і п'яте правила – це особистою власністю подружжя є нерухоме майно, житло, земельна ділянка, набуте чоловіком чи жінкою за час шлюбу внаслідок його приватизації. Це такі основні моменти, що стосуються особистої власності майна подружжя.
Також Сімейний кодекс містить уточнюючі правила, що стосуються особистої власності кожного з подружжя. Ми вже розглянули 5 правил, що стосуються особистої власності подружжя. Наступне буде правило 6. Правило 6. Якщо річ, що належить одному з подружжя, плодоносить, дає приплід або дохід, дивіденди, він є власником цих доходів, приплоду або доходу дивідендів. Що це значить? Наприклад, дружина під час шлюбу отримала у спадщину квартиру. Але сім'я житлом забезпечена і квартиру вирішила здавати в оренду. З сьогоднішнього уроку ми вже знаємо, що квартира, отримана у спадщину одним із подружжя, є його особистою власністю. І відповідно до цього шостого правила, дохід від здавання квартири в оренду буде особистою власністю дружини. Правило 7. <clears throat> Особистою приватною власністю дружини та чоловіка є речі індивідуального користування, в тому числі коштовності. Навіть тоді, коли вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя. Що ми розуміємо з цього правила? Речі індивідуального користування. Що це таке? Речами індивідуального користування є одяг, взуття, косметичні препарати, лікувальні засоби, інші подібні побутові предмети, в тому числі коштовності. До коштовностей слід віднести витвори з дорогоцінних металів або дорогоцінного каміння. Законодавець зробив акцент на тому, що не має значення цінність речі, важливим є лише те, що вона була придбана виключно для задоволення потреб когось із подружжя і тому є його особистою приватною власністю. Але коштовності, які були придбані не для індивідуального користування жінки чи чоловіка, а, наприклад, для накопичення капіталу, то такі коштовності не будуть вважатися особистою приватною власністю одного із подружжя. Наприклад, якщо із коштів сімейного бюджету було придбано золотий браслет з діамантами як подарунок дружині, то такий браслет є особистою власністю дружини. Якщо ж було придбано золотий браслет з діамантами з метою в подальшому продати дорожче, то такий золотий браслет з діамантами вже є спільною власністю подружжя. Навіть якщо дружина його одягала декілька разів у гості.
Правило 8. <clears throat> Особистою приватною власністю дружини чоловіка є премії, нагороди, які вона, він одержала за особисті заслуги. І знову ж в цьому правилу є нюанси. Премія – це грошова винагорода. В ситуації з премією треба дивитися, чи ця премія була отримана чоловіком чи дружиною саме як нагорода за якісь досягнення, чи це доплата заохочення до зарплати. Якщо це премія як нагорода за якісь досягнення, наприклад, Нобелівська премія чи в Україні Шевченківська премія, то така премія є особистою власністю того з подружжя, хто її отримав. Якщо ж це премія як бонус до зарплати, то така премія є спільною власністю подружжя. Як ми вже розглядали в другій частині цього уроку, майном спільної власності подружжя є заробітна плата, пенсія, стипендія, інші доходи, одержані одним із подружжя. Тому премія як добавка до зарплати є доходом одного із подружжя і відповідно є спільним майном подружжя. Так, правило 9. <clears throat> Особистою приватною власністю дружини чоловіка є кошти, одержані як відшкодування за втрату, пошкодження речі, яка їй йому належала, а також як відшкодування завданої їй йому моральної шкоди. Наприклад, дружина мала в особистій власності автомобіль, автомобіль був пошкоджений в дорожньо-транспортній аварії. Винуватець аварії відшкодував завдану шкоду коштами. Відповідно до цього дев'ятого правила, такі кошти є особистою власністю дружини. Правило 10. Особистою приватною власністю дружини чоловіка є страхові суми, одержані нею ним за обов'язковим особистим страхуванням, а також за добровільним особистим страхуванням, якщо страхові внески сплачувалися за рахунок коштів, що були особистою приватною власністю кожного з них. Приклад. Ситуація похожа до ситуації, описаної в правилі 9, але має свої особливості. Наприклад, дружина мала в особистій власності автомобіль, автомобіль був пошкоджений в дорожньо-транспортній аварії. Автомобіль застрахований. Страхова компанія відшкодувала шкоду коштами. Якщо страхівка була куплена за власні кошти дружини, то отримані відшкодування є її власністю. Якщо ж страхівка куплялась за кошти із сімейного бюджету, то таке відшкодування є спільною власністю подружжя.
Це таких 10 основних правил, встановлених Сімейним кодексом України, які визначають, яке майно є особистою власністю подружжя. Але, незважаючи на особистість власності, Сімейний кодекс виходить із того правила, що сім'я, чоловік і дружина – це одне ціле, два в одному, і головна мета створення сім'ї – це продовження роду, то для використання майна, яке належить одному із них на праві особистої власності, встановлені певні обмеження. Це правило звучить так. Той із подружжя, хто є власником майна, визначає режим володіння та користування ним з урахуванням інтересів сім'ї, насамперед дітей. Про це та інші правила володіння та розпорядження майном подружжя ми поговоримо в наступній четвертій частині уроку. Зокрема, поговоримо, в яких випадках майно подружжя ділиться не наполовину. А зараз у нас буде перерва для кращого засвоєння отриманої інформації. Сподіваюся, я зміг пояснити зрозумілу тему цього уроку. Перевага відеоуроків саме в тому, що якщо з першого перегляду щось не зрозумів, можна переглянути урок другий раз і декілька разів, зупинити відео в якомусь місці, повернутися до цього самого місця ще раз. Не соромтесь вчитись, переглядайте відеоуроки, задавайте питання юридичного змісту в коментарях. Запитання, поставлені в коментарях, буду групувати по темах і з урахуванням ваших запитань буду готувати окремі тематичні уроки правової грамотності. Знання – сила. Дякую за увагу. До зустрічі в наступній четвертій частині уроку. До зустрічі!